Е, знаєте, за вчинення якого правопорушення вас підозрюють?
Так.
Так. Значить, за, е, так, за участю, значить, присутня відеозйомка під час проведення даного слідчого експерименту.
Ні.
М, Проти. Е, ви бажаєте проводити слідчий експеримент за участю адвоката чи
Без участі адвоката.
без участі адвоката, так? Так, значить, слідчий експеримент проводиться з метою перевірки показів підозрюваного Мудрака Андрія Васильовича, які він дав тридцять першого нуль третього тринадцятого. Е,
В темну пору доби, не пам'ятаю точно години. Проник до будинку, вулиця Ватутіна, сім. Через вікно. Звідки викрав марки. Поштові марки.
поштові марки, якісь вони цінність мали.
Я не, не колекціонер, мені було невідомо на той момент. Чи немає якоїсь, чи немає.
А що за, саме за будинок? Кому він належить?
Належить громадян. Я знаю по кличці Лисий.
Лиса його кличка, да?
Да.
А чому саме цей будинок обрали?
Гарно виглядає.
Гарно виглядає.
Да.
Ще щось можете додати?
Ну, то, що і вчора повідомив, то я підтримую ті покази, дані мною раніше.
Е, Ви не проти е, з виїздом на місце показати?
Не проти.
Не проти. Е, Куди нам потрібно рухатися?
Район мікро... Район Золотишівка. На вулицю Ватутіна.
Ватутіна.
сім, да.
Всім. Ми тут знаходимось. Дивіться, будь ласка, в камеру. Не...
Це будинок, де я взяв марку.
Коли це саме відбувалося?
Всередині березня місяця, точно дату не пам'ятаю.
Як ви сюди заходили до цього будинку?
Обійшов з тильної сторони.
З тильної сторони ви ж? А там як?
Через
Чи, чи? Покажіть, будь ласка, куди нам далі підходити?
Андрюха, може ми присягнемося на хвилину?
Воно все було нормально.
Андрій.
Андрій, подожди, хай.
Присягнемося.
Я не помню.
Прийшов сюди. Дане вікно заліз будинок.
Через яке вікно?
От дане вікно це
Через цього. А яким шляхом ви відкривали? Яким способом?
шляхом підважування.
А чим? За допомогою чого?
Стамеска.
Де взяли стамеску?
Була в кармані.
Ви її за- як е, була в кармані? Звідки, звідки ви її взяли?
Вона в мене вдома, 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 вдома була.
Ну, завчасно підготовили?
Ну, це інструмент, яким я вдома користався. Ну, шлюп, двері, ну, двері.
Е, є- покажіть, будь ласка, як ви саме його відчиняли, це вікно?
Знизу, потім по боках. Знизу підважив, потім по боках.
Знизу і по боках. І що далі?
Вікно відкрилося, заліз в будинок.
Заліз в будинок. Добре, ми з дозволу власника зайдемо в будинок. Де ми зараз знаходимося?
По вулиці Калініна, перукарня. Навроцька Тетяна, по батькові не знаю.
Що саме тут відбулося і коли? Чому ми тут знаходимося?
Так як я, так як я повідомив раніше, крадіжка ноутбука і грошей.
Ноутбука і грошей. Який ноутбук саме тут?
Не пам'ятаю.
Марки?
Не, ну, ну, та не пам'ятаю мене.
Гроші в якій кількості?
Тисяча, сто тисяч, ну, півтора тисячі.
Тисяч. Е, ноутбук де ви потім цей як викрили звідси? Де ви поділи?
Низько не ставив. Чотири, тут, де я е, з хати взяв гроші в сумі тисяча дев'ятсот доларів та три тисячі шістсот гривень.
Е, коли це саме відбувалося?
Е, минулого року, приблизно в березні місяці. Конкретної дати згадати не можу.
Можете нам продемонструвати?
Продемонструю. Сюди проходите мені. Пам'ятаю, яку конкретну... Яку конкретну... Яку конкретну шибку я розбив. А, ну я на цю. І нею заліз.
А як ви її розбили?
Ай, відігнув штатики.
А за допомогою чого?
Стамески.
Е, це з якої стамески саме?
Той, той самий, що був в кармані, той самий, що я вчинив інші.
Інші крадіжки.
Да.
Почекайте, почекайте. А як ви саме на територію господарства зайшли?
Через фіртку.
Через фіртку вона була відкрита чи як?
За... На клямку.
На клямку зачинено.
Да.
Е, через цю форточку ви залізли і куди далі ви пішли?
Зайшов на віранду, далі я покажу.
А, ну давайте пройдемо до, з дозволу власника.
На двадцять один, де звідки з будинку я вчинив крадіжку грошей в сумі трьох тисяч гривень.
Кудою ви саме е...
Через фіртку прийшов тако типу, під хату і вийшов на ту сторону за хату.
а подальше?
Подальше шляхом підваження вікна заліз в будинок.
А з яким знаряддям?
Тим самим стамескою.
Стамескою. Добре, то і прийдемо, поки покажете нам.
Бляха, скільки людей. Ого, а що там так багато є? Знову це не знаю.
То ж він там, да?
Все, він вже втік. Він в другій комнаті.
Він для дракона.
До хату заходимо,
Да.
Да.
показую.
А собаку що ти вашу? Ти овчарки був. сімнадцята двадцять чотири, відеозапис відновлено. Підозрюваний, скажіть, будь ласка, де ми зараз знаходимось?
Магазин Серце Лева, що ес ем те Летичів по вулиці Панасюка, де я шляхом злому вхідних дверей зайшов в магазин, вчинив крадіжку тисячі сто гривень.
Коли це відбулося?
Чи тисячі гривень. В травні минулого року.
Як саме ви залізли в магазин?
По боках підняв двері. По боках попідважував завіси і підняв.
А в подальшому?
Е, так само відкрив двері, відчинив двері шляхом злому середини.
Угу. Е, знаєте, де знаходились гроші? Покажете нам?
Біля каси. Під касою.
Добре, ми перейдемо в магазин. Де саме знаходились гроші?
Під касою.
Е, тобто тут, в цій шухляді, так?
Може, може трохи підійде.
А загалом сума яка була?
Тисяча, тисяча сто.
Підійдь, підійдь, дядь.
Гроші де ви зараз ці поділи?
Ну, вони розтратилися були. На що саме я вже не можу сказати, давно було, то не можу сказати.
Угу. Ще щось можете нам повідомити?
Крадіжка з, з квартири Кошелюка.
А де вона знаходиться?
Неподалік звідти там.
Тобто зможете показати нам, так?
Так, звичайно, так, звичайно.
Ще щось з цього магазину ви викрали, окрім грошей?
Нічого. Нічого.
Нічого. Добре, тоді відеозапис слідчої дії призупиняється о сімнадцятій годині двадцять п'ять хвилин для від'їзду на місце, яке вкаже підозрюваний. Відеозапис відновлено в сімнадцятій годині сорок одній хвилині. Підозрюваний, скажіть, будь ласка, де ми зараз знаходимося і по якій причині ми тут знаходимося?
Вулиця Панасюка, біля квартири Кошелюка, де я вчинив крадіжку.
Як ви проникали в дану квартиру?
Через вікно шляхом злому двох. Як і раніше я казав, дане вікно теж.
Через яке вікно? Покажіть, будь ласка. Це вікно, так? Да?
Да.
А з, з знаряддям якого типу ви?
Того самого стамеска.
Стамескою? Проникли всередину, так?
Так.
Тільки через це вікно, чи ви ще намагалися?
Через, через це.
Добре, давайте прийдемо всередину. Ви пам'ятаєте, де знаходились гроші?
Так.
Ви зможете показати, так?
Насюка, де я в січні місяці поточного року вчинив крадіжку. Мелоч, там шість гривень було. Зайшовши на територію будинку, з задньої сторони, з тильної сторони будинку, скрив пластикове вікно і заліз в будинок. Щоб той виліз і назад.
У будинку які ще цінні речі були? Тобто, крім ж грошей ще щось було?
Ну, техніка побутова.
Ніяко більше це.
Не було, цінностей не було.
Будь ласка, де ми зараз знаходимося?
Вулиця п'ятдесятиріччя Жовтня, де я проник в будинок, але нічого не викрав.
З якою метою ви туди проникали?
Крадіжка.
Якісь знайти цінні речі? Чи?
Так.
А чому ви дані... Там нічого не було, чи що?
Там була техніка. Побутова техніка раз.
Зразкові крадіжки. Як ви туди залазили?
Через пластикове вікно.
А яким шляхом?
Друге від дверей. Шляхом е, аналогічним попереднім. Підважуванням. За лікарню.
Це до кого там?
Двоповерховий будинок.
Що там сталося?
Проник, але нічого не викрав.
Тож так, також проникли, але нічого не викрали.
Нічого.
Можете показати, де воно знаходиться?
Звичайно.
Де ми зараз знаходимося?
По вулиці. Ну, за лікарнею. По вулиці Патріса Лумумби.
Патріса Лумумби. Чого ми саме тут знаходимося?
Тут там я проник до цього даного будинку двохетажного, де шляхом підваження скрив друге, друге вікно. Друге. Велике. Заліз в будинок, але нічого, нічого не викрав і назад. Так само даним шляхом повернувся.
Коли це відбувалося все?
Минулого року.
Минулого року.
Дату не пам'ятаю.
Угу. Тобто з даного будинку нічого не викрали?
Нічого.
Тільки про...
Так, звичайно.
За допомогою чого відкривали двері?
Так само стамески. Де, де я вчинив крадіжку до золотих е, цепочок. Не цепочок, а браслетів.
І ще що?
Більше нічого з даного, з даного приміщення я не викрав.
Як ви сюди проникали?
Через фіртку прийшов.
Вона була відкрита?
Закрита. При, при закрита.
Була закрита?
Да.
А далі?
Прийшов за будинок.
Перше вікно. Через дане вікно я проник шляхом підважування.
Через це, так? Да?
Дане вікно, да.
Продемонструйте, будь ласка, як ви
Так як я казав і раніше. Знизу і по, бок- і по боках.
в подальшому, увійшовши до будинку, ви е, зможете показати, де знаходились гроші?
Проник в будинок. Ну, грошей не було там.
Ой, золоті, золоті прикраси.
Грошей не було. Так, звичайно.
Давайте пройдемо, будь ласка, до будинку. З дозволу власника. Чені.
Тут чинив крадіжку.